Привіт, народ! Мета цього відео дуже проста. Вискочити на природу, провести гарно час, використати свої улюблені речі. Сьогодні в мене пляшка вісімсот мілілітрів Quechua з Декатлону, набір посуду на двох осіб, але мені зараз потрібен великий, Forclaz також з Декатлону. Керосинка, газова лямпа, Terra Incognita IZAR, пальник з попереднім підігрівом палива, Go Systems такий е, газовий балончик. Тут в мене Wild of All Cup Big, велика така от кружечка. Тут відразу замочен рис і булгур. Такий от мікс. Дерев'яний столик, титанова ложка, спатулка, ніж Teren Blade Jaguar, шмат сала, на чому нарізати, перець болгарський, помідорина така здорова, спеції, маленька спатула і всілякі там дрібнички ось тут всередині і посуд. Піалки такі невеличкі. Ось, вирішив поділитись з вами, також запросити вас на перегляд повного відео, яке буде доступно прямо от вже. Так, якщо бачите цей коротенький відос, тому переходьте, дивіться. Бажаю всім смачного, приємного перегляду. Ось всі ці речі, що ви бачите, посилання на них, промокоди на знижку і так далі, все під повним відео. Запрошую приєднатись, провести гарно час зі мною, написати коментарі, сказати, як ви відпочиваєте, проводите вільний час, як ви приходите в себе, приводите в порядок свою душу і так далі, і так далі, свої хобі, все це пишіть в коментарях. Бережіть, як завжди, себе. Бажаю смачного вам і собі. З вами був Кирило, MY CAMPING. Всім дякую. В мене все про туризм, так, як завжди, по-блогерськи переходьте, дивіться, підписуйтесь, Інстаграм, Телеграм. Всюди на вас чекаю. І повні відоси, до речі, постійно виходять. Бережіть себе. Дякую.